Справедливий вуж. Вужа не треба ніколи займати і досаждати йому. Не займай його, то й він тобі нічого. Був у нас сусід. Мав він велику комору. Бачить сусід, що один сторч під коморою трохи осів. Зірвав він дошку, щоб подивитися, глянув, аж на сторчі зверху, де трохи потрухло дерево, вужове гніздо, і яйця лежать. Він узяв та прийняв крадькома гніздо, та й жде, що то буде, як вуж прийде. Коли й справді лізе вуж. Подививсь, подививсь, що нема гнізда і яєць, запищав, кинувся геть зі сторча та поміж травою прямісінько у погріб. Сусід слідком. Що з того буде? Дивиться, вуж поліз та до молока. Надіб'є трохи із гладишки та й знову туди ж випустить. Так і з однієї, з другої. Все він, бач, понапускав у молоко отрути, щоб віддякувати за гніздо. Потім знов до комори. Сусід побіг хутенько попереду та й поклав гніздечко з яйцями на те ж саме місце, так, як і було. Приліз вуж знов до сторча, побачив гніздо і яйця, зрадів, бух додолу та знов у погріб. Сусід слідком. От приліз вуж у погріб, обів'є хвостом гладишку та й переверне, обів'є другу та й переверне. Тобто не треба вже отрути. Так от, бач, не слід, не слід йому досаждати.